Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію збірної України U15. Сьогодні спілкуємося з головним тренером команди Анастасією Котляренко та центральною блокуючою Євгенією Панічевською. Євгенія, що можете сказати про сьогоднішній матч?
Можу сказати, що сьогодні зіграли, ми досить непогано почали першу партію, йшли очко в очко з суперником. Виконали установку тренера, грали більше першими темпами, були дуже непогані моменти. Були гарні подачі, були навіть ейси. Але в цілому кожна гра для нас дуже великий досвід.
Дякую. Анастасія Сергіївна, що сьогодні скажете по сьогоднішньому матчу? Особливо в першій партії видалась така непогана боротьба.
Так, перші партії виглядали навіть доволі впевнено, і то дуже радує. І добре, що ризикували, ну, грали першими темпами. Ось все Женька правильно сказала. А що, ну, в другій, третій партії намагалися на те ж, все ж таки суперник, ну, доросліші дівчата і швидша передача, і ми ще продовжуємо працювати над технічними елементами. Ось, так що будемо працювати далі. Звісно, хочеться цього балансу, поразки, перемоги, але нам ще треба дуже багато попрацювати.
Наступний матч проти Аланти, теж такий досить серйозний.
Ю-17.
Ю-17.
Так.
Тим паче, наступний матч ви граєте проти, так мовити, колег, але трішки старших збірної України Ю-17. Що скажете про цього суперника?
Ну, будемо також налаштовуватися. Ми стараємося на кожну гру налаштовуватися, і кожне очко то для нас перемога. От, так що будемо боротися. Та.
Дякую вам за коментар. Побачимось на наступних матчах.
Дякую.